Чоловік дуже захоплюється настольним тенісом. І знайшли цей майданчик. Ми з чоловіком е, являємося учасниками волонтерського загону «Невтомні бабусі». Але ж ми не тільки невтомні, ми ж ще невгамовні.
Знайшли занедбаний тенісний майданчик по вулиці Івана Мазепи і одразу вирішили його відновити, розповідає полтавка Олена Цубер. Доєдналися до перевтілення благоустрою інші полтавці, які полюбляють грати у настільний теніс.
Столи були занедбані. Ну, грати можна було, але ж відскок був ніякий. Вирішили все поновити. Я тільки пошила сіточки на столи. І, безумовно, приймала активну участь і в закупці матеріалів.
Полтавець Григорій Іванович говорить, раніше тут грало мало людей, проте з початком війни охочих доєднатися до цього виду спорту стало набагато більше.
Коли не було ще війни, то нам хватало одного столу. А потім почалася війна, багато переселенців, багато діток приїхали. І всі ж хочуть пограти в теніс. О, і то ми вирішили е, ну, відремонтувати. Закупили цемент, закупили пісок. О, з- з- хто зміг, коштами поміг. Забетонували повністю столи, покрили покриттям. Не було сіток оцих. Люди ходили, як тут був прохідний двір.
Працювали над облаштуванням майданчика протягом місяця, говорить полтавець Павло Дмитрович.
Звернути увагу, е, щоб за молодіж особливо, щоб вони не болтались там ніде по углам, по під'їздам, а щоб вони займалися спортом. Е, Теніс, такий настольний теніс, це він такий розвитий вид спорту, він хорошо стимулює здоров'я.
Збираються грати у теніс на цьому майданчику щодня, говорять полтавці, хоч всі вони із різних районів міста.